Добрий день, малята! Я дід Панас. Сьогодні я вам хочу розповісти казку про лісових тваринок та рукавичку. Вмощуйтесь зручніше і відправляємось в подорож до чарівної казки. Ось у зимовому лісі лежить рукавичка. Аж раптом іде мишка, бачить рукавичку і каже.
Хто, хто в рукавичці живе?
А рукавичка їй і відповідає: будеш жити ти, якщо виконаєш моє завдання.
Мишка каже, добре, а яке в тебе завдання?
Порахуй, скільки сніжинок прилетіло.
Дітки, допоможіть мені, будь ласка, я не вмію рахувати. Давайте разом зі мною. Один, два, три. Скільки всього сніжинок прилетіло? Правильно, три. Молодці. І я запам'ятала, як рахувати.
Ось мишка стала жити в рукавичці. Коли це біжить жабка скрикотушка та й до рукавички.
Хто, хто в рукавичці живе?
Я мишка Норушка, а ти хто?
Я жабка скрикотушка, пусти мене.
А мишка й каже.
А виконай моє завдання, тоді я тебе пущу. Порахуй, скільки синичок прилетіло до лісу, та знайди відповідну цифру.
Дітки, допоможіть мені, будь ласка, давайте будемо рахувати разом. Один, два, три. Всього скільки синичок? Так, три, молодці. А де ця цифра три заховалася? Звичайно, ось вона справа. Молодці.
Стали вони жити вдвох. Коли це стрибає зайчик-пострибайчик і собі до рукавички.
Хто хто в рукавичці живе? Я мишка Норушка. Я жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-пострибайчик, пустіть мене. Добре, але виконай наше завдання.
Зайчику, порахуй, скільки жовтих кульок у нас є.
Добре, я буду рахувати, а дітки мені будуть допомагати. Всі разом. Один, два, три. Скільки жовтих кульок? Правильно, три. Ой, погляньте, а тут прилетіла ще яка кулька? Правильно, червона. А скільки їх прилетіло? Так, одна. А всього, всього скільки стало кульок?
Порахуємо разом. Один, два, три, чотири. Всього чотири кульки.
Сказали всі разом чотири. Ось число чотири позначається ось такою цифрою чотири.
Стали вони жити втрьох. Коли це біжить лисичка-сестричка і собі до рукавички.
Хто хто в рукавичці живе? Я жабка скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик, а ти хто?
А я лисичка-сестричка, пустіть мене.
Добре. А що ти знаєш цікавого і можеш нам розповісти?
А я знаю віршик про цифру чотири. Слухайте. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чимбіряють. Цифру цю зовуть чотири. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо випинає лікоть вліво. Ось який гарний віршик я знаю про цифру чотири.
І стали вони жити вчотирьох. Я вам пропоную ще раз порахувати, скільки звірів стало жити в рукавичці. Один, два, три, чотири. Молодці, всього чотири. Дітки, вам сподобалась моя казочка? Я дуже радий. Ви запам'ятали, з якою цифрою вас сьогодні познайомили звірі? Правильно, з цифрою чотири. Сподіваюсь, ви її запам'ятали. До побачення.